Тут моя буде кімната, тут моє ліжко. Тут дівчата живуть, балкончик. Ну, глянемо на балкончик. Балкончик. Тут балкончик. От, тут можна сидіти, відпочивати. От красивий балкончик. Тут темно, не видно. От. Йдемо далі. Тут шкафчик. От. Але там одна полочка для мене, але мені вистачить. Щось будемо думати. О. Отакий коридорчик. От. Ну, там, де ми були, трошечки ліпше, але все одно. Тут кухня. І велика кухня на три кімнати. Газова плита. От. Духовки нема. Є мікрохвильовка. Холодильники два. Так, тут хтось, я не знаю, чи живе, чи що. Так, тут туалет. Такий гарний туалет, чистенький, уютний. Дуже гарне зеркальце. Мікроволновка. І душова. Душова. От. Дуже красиві пральні машинки.